Урара, кошенята, попліткуємо сьогодні, поговоримо про співачку Йолку та допомогу З С У, MARUV по-грузинськи, Надя Дорофєєва та Кацурін, Анна ASTI, Шарлот по-українськи, Патона та Метро і Корова ночі. Тож мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Не пройшло і року, як то кажуть, як співачка Ялинка почала активно нервувати. Пам'ятаєте, в одному із наших випусків пліток ми розповідали про те, що Ліза, справжнє ім'я співачки Йолка, донатить на З С У, адже вона має хитрий план. І ось нещодавно в роснявих видавництвах з'являється наступна інформація, якою я із залюбки поділюся. Директор поп-певицы «Елки», настоящее имя Елизавета Иванцев, Елизавета Феофанова в разговоре с Абзацем отреагировала на обвинение артистки в финансовой поддержке В С У. «Это фейк. Даже не будем это комментировать», заявила она. Дуже сильно рознервувалися, але я не хочу робити роботу за журналістів, тож лише натякну. Ви просто поцікавтеся, загугліть останню подорож співачки Ялинка, її географію пересувань, так би мовити, де вона була за межами країни болот. І саме там <laughs> Ліза по добрій традиції, по накатаній схемі надалі продовжує допомагати Збройним силам України. Більше не буду видавати подробиць, адже тоді я просто зроблю чужу роботу. Тож я зробив декілька натяків, а ви далі копайте і цікавтесь, тому що у Ялинки і справді хитрий план. Я розумію тепер, чому так сильно нервує директорка співачки, адже якщо це випливе назовню, то Ялинка втратить можливість повернутися в Україну, і це вже як суперплан Б, але головний план А – це втрата можливості заробляти в країні болот, адже Ліза дуже полюбляє гроші, а їй все ж таки вдалося сколотити чимало рублів саме в країні болот. Тож будемо спостерігати, як розвиваються події надалі, але те, що ми з вами розворушили кобло, яке намагалися приховати від роснявих очей, це факт. Тож будемо спостерігати, що відбуватиметься далі. А вам, дорогі кошенята, просто лавки-лавки, адже саме завдяки вам ми дізнаємося багато гострих та пікантних подробиць із життя зірок.
Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. А ось якщо хочете дізнатися більше секретів та пліток про зірок, долучайтеся в мій Telegram-канал, адже, на жаль, не усім я можу ділитися на YouTube, тож більше пікантних подробиць ви знайдете в Telegram-каналі. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Там ви знайдете картку для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу пліткову спільноту, а також Інстаграм, куди ви завжди можете надсилати, надсилати, такого слова нема. Заговорююсь, вже й професійна деформація, коли щодня працюєш в кадрі, а надсилати ексклюзив про зірок. Не буває нецінної інформації, будь-яка зернинка, крупиночка, це все дуже корисно і все нам потрібно. Тож, хто що знає, присилайте, ви залишитесь анонімними. Я вам це гарантую. Так, а ми переходимо до наступної новини. Українська спів... Вибачте, невизначена співачка українського походження, більш відома як MARUV, наразі Шарлота Утютю, намагається з усіх сил розкрутити сингл, який не вистрілює, який не цікавий, який настільки сірий, що взагалі особливо і переглядів, і скачувань нічого нема. Але мене зацікавила інша подробиця із життя MARUV. Так, давайте поки що подивимось маленький шматочок Шарлоти Утютю. Значить, ось ця сама Шарлота, <clears throat> та сама, яка у Тютю, нині перебуває в Грузії. Туди вона перебралася зі своїм чоловіком Олександром Корсуном. До речі, це його несправжнє прізвище, як виявилось. Цікаво, що приховує Корсун, якщо навіть і прізвище не справжнє. Але зараз мова не про це, окремий випуск ще зробимо про чоловіка MARUV. Значить, вибачте, Шарлоту Утютю. Значить, Шарлотка нині перебазувалася на довготривалий термін в Грузії. І мені цікаво, на що вона розраховує, адже там немає дуже розвиненого ринку шоу-бізнесу, і тим паче ось стиль звичний MARUV, він точно не для Грузії. А, <laughs> а у Тютю теж, м'яко кажучи, не дотягує. Тож опинилася між двох вогнів, не могла вибрати Україна чи країна болот, от і переїхала до Грузії. Подивимося, що з цього вийде, але я більш ніж впевнений, що кар'єра що MARUV, що Шарлотта Утютю,
One more time, is that a crime?
Killing me softly, baby, with your smile.
Що шлакоблочина, як би себе не називала Анна Корсун, справжнє ім'я MARUV, кар'єра завершилася. І потрібно з цим змиритися і шукати, чим ти можеш зайнятися в новій реалії. Але <laughs> взагалі не співчуваю, тому що MARUV заслужила те, що вона має на сьогоднішній день. Ось так будемо надалі пильно дивитися. Пам'ятаєте, я вам казав, що ми ще побачимо в другій половині цього року MARUV на російській премії. Чекаємо осені, точніше кінця осені. Так, що ви думаєте про Шарлоту Утютю? Давайте поспілкуємось. Те ж саме запитую про співачку Ялинку. Ваші думки. А ми в черговий раз, п'ятсот тисяч третій, сорок п'ятий, поговоримо про Надію Дорофєєву, Дорофєєву, господи, та Михайла Кацуріна. Отже, Надія Дорофєєва написала в своєму Instagram Stories. Ми чудово усвідомлюємо, що нашу історію не всі сприймають, бо вона не для всіх зрозуміла. Але я не хочу жити для інших і жити заради лайків. Найцінніше, що є в цьому житті, це кохання. І повірте, коли воно є, якийсь хейт цьому не завадить. Цікавий факт, перестаєш жити, щоб тебе хвалили, а про тебе пишуть ще більше і ставлять ще більше лайків. Парадокс. Ну, <laughs> Могамед йшов до гори, я не знаю, з чим це порівняти в будь-якому випадку. Ні, почекайте, якась була, намагаюся згадати, а було прислів'я народне. Чоловік і жінка – одна сатана. Можливо, неправильно українізував, тож попередньо перепрошую. А, знайшли одне одного. Реально, Кацурін і Дорофєєва ідеально підходять одне одному. Врешті-решт, Надя Дорофєєва більше не мучає Дантеса, у якого просто немає сил і написано на обличчі «Зупинись, тому що в мені нема життя». Ну, це моє відчуття цієї парочки. Так би мовити, виборює своє жіноче щастя. Ну, Надя, молодець, в тебе чимало стійкості, ти дуже переконлива в своїх цитуваннях, але наскільки цей шлюб буде довготривалим, звичайно, я вам бажаю, щоб все склалося, тому що кожна людина, незалежно від того, подобається вона вам чи ні, вона заслуговує мати своє щастя в особистому житті.
Немає ніде новин, як взагалі робилася пропозиція.
Пропозицію він зробив мені доволі смішно. Ми були на скутері, їхали в цей момент.
Ага.
І коли він її робив, я була в шоломі, я не почула її. <laughs> Ми їдемо, і він там каже: ну, дружину, а ми, в принципі, вже розуміли, що ми одружимось.
А, просто говорили.
Розуміли це спочатку відносин. І тут він каже мені знов ну, ту саму інформацію. Він психанув, зупинився, ми вийшли, злізли зі скутера, він каже: а ти зрозуміла, що тобі зробив пропозицію?
Ого, Міша.
Я кажу: ні, я нічого не чула. І він заново це зробив.
Фотка, яка розійшлась по всьому інтернету, де ви в ЦНАПі сиділи. Надя Кацуріна!
Ні, Дорофєєва, все нормально. Я, я вже Дорофєєва, і це на все життя. Ми не, не одружувалися в цей момент.
Не одружились.
Я виписувалася зі свого дому.
Із будинку.
А...
Що, будинок, тобто залишається Вові Дантесу?
Ні, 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 ми його продали.
Тож, Надю, я тобі цього бажаю, але наскільки благонадійний Кацурін, ось тут я залишу а, платформу для ваших думок, дорогі пліткарі, тому що, я думаю, кожному із вас є що сказати. І звертаюсь до наших кошенят, можливо, хтось е, зіштовхувався з тим, коли ваш чоловік, ви з маленькою дитиною на руках, залишає вас і йде в стосунки з іншою жінкою. Як ви це пережили і чи є у вас такий страх, що ваш партнер може зрадити? Давайте обговоримо, тому що тема актуальна, тема одвічна і, на превеликий жаль, завжди людство буде зіштовхуватись зі зрадами в особистому житті. Не романтизую, але вважаю, що принаймні так воно є. Давайте поспілкуємось, обговоримо, можливо, почитаємо цікаві або навіть шокуючі історії.
В августе, в конце или в начале сентября я вас порадую новым альбомом. Он вот-вот-вот уже будет готов, и это будет супер нечто. Вчера мой э, менеджер э, Олег э, сказал, блин, говорит, ну чем же люди заслужили, чтобы вот такие <laughs> песни слушать? Э, вот как бы да, так. Новый альбом будет?
Ще одна зрадниця Анна ASTI готує прем'єру свого альбому музичного і розраховує на те, що це стане супер успішним а, хітом в країні болот. Але, Аню, я не хочу тебе розчаровувати. В країні болот, де є музичною легендою, господи прости, Ольга Бузова, ти не хвилюйся, на фоні будь-кого твоя музика звучатиме як шедевр. Пам'ятаєте, я вам вже розповідав, що ASTI зараз буде косити бабло по максимуму, аби втекти потім з країни болот, розуміючи, що там немає майбутнього. Тож спостерігаємо. Я просто нативно в черговий раз нагадую, пам'ятаєте, я вам розповідав, що Тодоренко розглядає можливість приїзду до Одеси, і всі тоді сказали, ні, це Unreal, в цьому зливі немає нічого з реальністю. Хм. І що ми бачимо через декілька місяців заголовки українських ЗМІ про те, що Регіна Тодоренко розглядає можливість відвідати Одесу. Тож просто спостерігайте, візьміть попкорн, чай, каву, хто що любить. І пліткам потрібен час, аби вони визріли, аби вони сталися в інформаційному просторі, як мінімум. Спостерігаємо за цим цирком на дроті. Анні ASTI саме час зробити ребрендинг і називатися Анна Хуясті. Ось так. Про неї ми ще поговоримо окремо. Є декілька пікантних моментів про життя співачки, тож переходьте в мій телеграм, і там ви знайдете полуничку. Не в прямому сенсі цього слова, звичайна справа. А чому я говорю про ASTI, ви скажете, зрадники, потрібно їх забути. Ви абсолютно праві. Але потрібно періодично нагадувати, що є такі люди, які повинні бути не вхожими ні в якому виді на територію України. Моя думка, маю на це право. В чому я не правий? Давайте поспілкуємось.
Обращение к государству Украины. Меня зовут Эдуард Шарлот. Я знаменитый композитор Российской Федерации, автор песен. Крайние три года активно противостою политике государства в отношении войны против Киева и устройству музыкального рынка страны. Желаю попасть в столицу Украины, поддерживать людей выступлениями, концертами, различной помощью. Считаю необходимым быть в трудную минуту с теми, кого громят, ущемляют. Я больше не гражданин преступной России. Территориально нахожусь в другой стране. Имею максимальную ясность. Выбираю тех, кто за мир братского народа. Пожалуйста, организуйте путь, например, через официальное приглашение. Прошу. Очень нуждаюсь в отдаче. Пишите на почту. Она указана в профиле Instagram. Слава Киевской Руси!
А це вже російський виконавець Шарлот, автор пісень, талановитий хлопчина, але болотянин, бо він з країни болот. А, значить, публічно спалює свій паспорт. Навіщо? Незрозуміло. Заявляє, що хоче до Києва, причому а, він не розуміє навіть, чому він хоче сюди приїхати, адже його мотивація так звана, м'яко кажучи, не звучить переконливо. Досить, досить, не потрібно проситися в Київ. Не потрібно намагатися вдягнути ось цю, ось цю овечу шкіру, тому що ми чудово розуміємо, кожен свідомий українець вже прийняв для себе рішення, принаймні хочеться в це вірити як мінімум, що хороших русських не буває. Вони не потрібні в нашому інформаційному просторі. Для вас немає жодного кредиту довіри Тож просто забудьте про нас, про наше існування і ніколи навіть не намагайтеся загравати з українцями. Ми не братські народи, ми не маємо нічого спільного. Тож, Шарлот, будь ласка, проїзди куди завгодно, але тільки не в Київ. Тебе тут не чекають. В мене все. Дуже пікантний ексклюзив. Майте на увазі. Зараз ви побачите матеріал, якого немає ніде. Так, у нас інколи з'являються такі зливи, але тут прям підтвердження. Давайте переглянемо, як українські боти, а точніше відряди Тіни Кароль, переслідують відомих українських співачок та проводять спеціальні операції прямо на вулицях міст України. Давайте подивимось.
Біч і творю діч. Я просто біч і творю діч. Я просто біч.
Складно сказати, скільки бабуся отримала грошей, але те, що вона представляє відряди співачки Тіни, це однозначно. Окей, все, видихайте, я жартую, я жартую. До цього немає <laughs> жодного відношення Тіна Кароль. Єдине, що мені хочеться підмітити і побажати Олі Поляковій, будь ласка, Олю, зверни увагу, тому що є жінки, які заточили на тебе зуб. Тож, виступаючи на концертах, звертай увагу, чи немає в залі ось цієї жіночки, яка знає щось про тебе, чого не знаємо навіть ми, пліткарі. Як вам така операція? <laughs> Як вам це відео? Давайте обговоримо. Першими об'єктами огляду стали міст імені Патона та міст метро у Києві. Експерти провели візуальний огляд об'єктів, зафіксували на відео та фото найбільш критичні пошкодження мостів. Зокрема, було виявлено суцільну корозію балок та головних елементів прогонів, повздовжні тріщини у поверхнях опор з утворенням сталактичних відкладень всередині, руйнування бетону, наскрізна корозія балок у місцях з'єднання з поперечними вузлами. Всі ці пошкодження будуть внесені до акту огляду за результатами перевірки, повідомляє Мінвідновлення. Тобто, в той момент, коли в нашій країні триває війна, коли наша країна виборює своє право на незалежність, на існування, є абсолютно критичні об'єкти, якими користуються мільйони киян кожного дня. У нас в країні А, значить, оголошують тендери на барабани, фруктові чи овочеві набори, не пам'ятаю, як це точно звучить. Не кажучи про те, що мільярди гривень пропонують а, виділити на відновлення якихось транспортних вузлів зовсім маленьких. Чому не звертається увага на те, що має значення? Адже це критичне питання. І якщо ми говоримо про містобудування, ми говоримо про мости, на це не просто потрібно звертати увагу, а постійно моніторити, перевіряти, проводити експертизи, тому що безпека місцевих жителів столиці повністю на відповідальності К М Д А. Так, сподіваюся, я сказав тут правильно, тому що я не юрист, не адвокат, можливо, помиляюсь, можливо, в когось є профільна освіта, будь ласка, виправте мене. Я можу бути неправий, я не є фахівцем в цьому питанні, але, як мінімум, К М Д А має певну відповідальність, правильно? Ну, я, як звичайна людина, я собі це так уявляю. Для цього існують профільні підприємства, які повинні підтримувати справність мостів та критичних об'єктів. Але, знову ж таки, бачимо критичні питання, розводимо руками і нічого не відбувається. Я не знаю, куди потрібно звертатися, щоб люди точно знали, коли вони сідають в метро і їдуть через міст, то вони спокійно, нормально перетинають безпечний міст, а не ось ці історії з корозіями, пошкодженнями. Ну, просто заявили, просто сказали, і на цьому все. І закрили очі. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я нагадую, що плітки виходять кожного божого дня. Ви завжди знайдете під що випити каву або чай та поласувати пікантні подробиці із життя українських зірок. Тож не прощаюсь, до зустрічі у наступному випуску. Слава Україні! Разом! Що я роблю? Що це? <laughs> Що відбувається? Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.